Всі забули секрет цієї старої молитви, яку слухають у ці дні. Якщо прослухати її сьогодні та завтра кілька разів, як станеться диво, з цієї хвилини ви житимете в достатку та багатстві, а гроші не закінчаться. Господь царює, нехай тремтять народи, Він сидить на херувимах, нехай трясеться земля. Господь на Сіоні великий і високий над усіма народами. Хай славлять велике й страшне Твоє ім'я, святе воно, і могутність царя любить суд. Ти утвердив справедливість, суд і правду ти здійснив у Якові. Звеличуйте Господа, Бога нашого, і поклоняйтесь підніжжю Його, Він святий. Мойсей та Аарон поміж священниками та Самуїл покликали ім'я Його до Господа, і Він слухав їх. У стовпі хмарному говорив він до них. Вони зберігали його заповіді та устав, який він дав їм. Господи, Боже наш, Ти слухав їх, Ти був для них Богом, прощаючим і караючим за їхні діла. Звеличуйте Господа, Бога нашого, і поклоняйтесь на святій горі Його, бо святий Господь, Бог наш.